Доброго дня, мої любі діти! Озирніться навколо, посміхніться небу, посміхніться сонечку, посміхніться травичці зеленій, посміхніться своїй усій родині. Дітки, а хто мені скаже, яка у нас зараз пора року? Правильно, весна. А який почався місяць? Вірно, почався місяць квітень. А як на вулиці? Тепло чи холодно? А яке небо? Чи були сьогодні протягом дня опади? А що ще цікавого ви сьогодні помітили? Розкажіть своїм близьким. Всі з нетерпінням чекають весни, а з приходом весни на хлопчика помагайчика. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, помагайро я знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагая у труді знають літні й молоді, ковалі і муляри, всі українські трударі. Ось і ти, часу не гай, будь як хлопчик, помагай. Народ любить помагая, тому говорить про нього так. Де праця, там і щастя. Більше діла, менше слів. Нудний день до вечора, коли нічого робити. Весняний день рік годує. Ось так. Отже, з приходом весни починаються весняні турботи людей. Фермери обробляють землю. Садівники садять сади.
У підготовлену восени землю садять ярові культури – овес, ячмінь, пшеницю. Для цього використовують сучасну техніку, перевіряють її роботу. Ранньої весни саджають моркву, буряки, картоплю. Через кілька тижнів тепла з'являються перші паростки, а вже влітку зеленіє вся грядка, а весною порадує гарним врожаєм. Розпочинається робота і на дачах, городах люди саджають різні овочі та зелень. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, яких порадують бджоли смачним весняним медком. Побілені та захищені від шкідників дерева, коли цвітуть, з радістю віддають бджолам свій солодкий нектар. А давайте подумаємо з вами разом, які інструменти знадобляться для весняних робіт. Для цього нам потрібно відгадати загадки. Тож слухайте і будьте уважні. Листя вигребу з землі не лопата, а, вірно, граблі. Слухайте далі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам, правильно, лопата. Молодці. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Сапка. Мої розумнички. А тепер я пропоную вам пограти у цікаву гру. Потрібно відгадати, що зайве. Будьте дуже уважні, я в вас вірю. На город з собою беруть лопату, граблі, вила, ложку. Зайве що? Ложка. Ложкою ми їмо, а не копаємося в городі. Давайте далі. У квітнику висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Зайве морква, тому що морква – це овоч, і ми висаджуємо її на городі. Давайте далі. На городі ми сіємо моркву, буряки, картоплю, огірки.
Зайве в нас картопля, тому що моркву, буряки й огірки ми сіємо, а картоплю ми саджаємо. Ось так, мої любі дітки, весна радіє все, співає все і починає все цвісти. Я вам пропоную розглянути гарну картину квітучого дерева. Подивіться, яке воно. А вдома прошу намалювати вас гілочку квітучого дерева. Це може бути і яблуня, і абрикос, і вишня. Я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Дякую за увагу. До побачення!